Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розриває біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Про любов навіть не говорю всім, стрий чоловічка створю всередині душі ураган, відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива коло, якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 але я щаслива.
Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.